Моляться не українською, розмовляють не українською, та й про війну в Україні, кажуть, не знають. Усе це про Почаївську лавру, точніше про чан, які з'їздяться сюди звідусіль. Місце, яке називають святим, благодатним, намоленим, але тільки тоді, коли попи їхні. І хоч всі як один переконують, що тут не московський патріархат, та очевидно, що й українського тут нічого немає. Ми ризикнули поговорити з прихожанами про мову і про перехід церкви.
А люди не переходять самостійно, можливо, хочуть в українську церкву, нічого.
Ні, ніхто не.
Прихожани Почаївської лаври на другий рік повномасштабної війни досі не розуміють, чому варто відмовитись від зросійщеної церкви. А головне, війна для них не актуальна. Кажуть, усе в них мирно та нічого не змінилось.
А священники нічого не говорять, так що...
Нічого не знаю. Ніхто нічого не говорить. Ніхто. Так іде, як колись. Спокійно.
Тільки в Україні давно вже не було спокійно. Новини з фронту розвіюють тезу братніх дружніх руських народів, яку нам нав'язували роками. Проте не для всіх. Прихожани У П Ц продовжують молитись з попами, які віддані Москві, мовою, яку називають церковнослов'янською.
Це слов'янське. Це не російське, це хтось придумав отаке, що російське. Це на слов'янське, це наші діди, прадіди цією мовою молилися.
От коріння кажуть, що є російське.
Да.
Але правда у тому, що церковнослов'янська мова не має нічого спільного з Росією. Міф про те, що їхня віра зберігає мову дев'ятого сторіччя, яку придумали Кирило і Мефодій, нав'язали. Насправді мова, якою в лаврі написані молитви, має мало спільного з оригінальною церковнослов'янською, бо є російською редакцією, утвердженою Петром Першим. Проте, попри усі аргументи, прихожани Почаївської лаври вперто переконують, вони не мають нічого спільного з Росією.
Чого ви слухаєте? Це ж київський, наш київський патріархат, у нас же не патріархат, у нас Київська митрополия, у нас же блаженнейший митрополит Онуфрий, знаете же, да?
Так, так.
Да, блаженнейший митрополит Онуфрий возглавляет нашу кафедру, находится в Киеве. Так что це не московский.
Хоча ще до двадцять четвертого були іншої думки, а зараз запевняють, усі звинувачення в їхню сторону придумані. Щоправда, українське загальнонаціональне вітання у Почаївській лаврі озвучувати не варто.
Вітатися слава Україні не можна.
Слава Богу, потому что Господь нас создал, слава Богу. Так же все вітають друг друга.
Пояснення, чому не можна уславлювати наших воїнів, не мають, але переконують, вони моляться за те, щоб зупинилась війна. Проте, хто з ким бореться, неважливо.
Але ворога Росії немає. Чи, ну от ворог Росії говорять, що чи так не...
Что? Ну, про это не, это, це, знаете, политика. Политика здесь вообще не занимается. Те, кто моль, молится, чтобы, знаете, как вот, как Господь сказал, чтобы был мир, мир на всей земле, чтобы все люди друг друга любили, чтобы не было такой вражды ничего, знаете, что так. Mm-hmm. Так что за это не говорится политика. Политика не касается. Церковь же, от, ну, окремо же от, от э, политики.
Перебуваючи у Почаївській лаврі, ми майже не чули української мови. Напевно, і люди між собою спілкуються старою церковнослов'янською. А вже за стінами святині місцеві пояснюють, сюди приїжджають багато паломників з різних куточків світу. А щодо самих жителів Почаєва, то вони також продовжують відвідувати підконтрольну Росії церкву. Кажуть, звикли і не бачать причин щось змінювати.
Люди як ходили, так ходять до церкви.
Ті, хто туди ходив, повірте, то і ходить.
Да. Ті, що приїжджали, приїжджають.
А хто хо- а і ті, що приїжджали, приїжджають. У нас є українська ще церква, і хто хоче йти туди, йде туди. І все, і не, нема в нас тут, війни нема. Хто ходив сюди, ходить, хто ходив
Сюди також тут
Так, хто ходив українською, да.
туди, ходить, і хай собі люди де хочуть моляться.
Але люди місцеві не проти, що тут ніби така велика святиня Московського патріархату, нема тут якихось таких?
Ні, бійки нема, то точно.
Точно нема.
Ми не вмішуємося, ми собі
Да. Люди моляться одному Богу, а хто куди хоче, туди ходить і молиться.
Ніхто не бив.
І, і ніхто, ми, наприклад, не засуджуємо нікого. Хто йде в українську, хто йде до штундів, хто йде в лавру, хай собі хто де хоче, там молиться.
Ми місцевим ходимо сюди.
Де? А багато людей кажуть, що це все-таки от російська церква ототожнюють з Росією. Чи не змінилась ваша думка від війни?
Ні, не змінилося нічого. Вони служать по-старослов'янськи. Нічого тут, вони нічого не закликають проповіді на українській мові. Все нормально. Хоче йти сюди хтось, хай собі йде. У нас є українська церква. Будь ласка, йдіть туди. Мені, я, я на тому не зацикленився.
Угу.
Хто куди хоче, хай собі йде.
Так, у Почаєві є маленька українська церква, де є фото загиблих героїв у російсько-українській війні, воїнів, які віддали своє життя за те, щоб ми були вільні та незалежні. Проте, на жаль, свідомість багатьох українців досі підконтрольна московській вірі.
Ну, треба час. Люди так раптово не перейдуть, розумієте? Це треба свідомість, щоб змінилася, люди змінилися. Я вже більше ходжу в українську православну.
А до війни?
Ну, раніше, звичайно, вибору не було. Одна лавра була, вибору не було, тому, звичайно, що в лавру всі ходили, всі свята. О, ну, треба змінювати все.
Скільки ще потрібно часу та яких вони потребують аргументів, ніхто не каже напевно. Але варто зауважити, дехто змінив свої переконання.
Ну, звичайно, що люди свідомість змінюється, люди вже розуміють. Особливо ті монахи, які тут. Це половина працює на Росію. Це як не на Ф С Б, то на Росію працюють.
Місцеві запевняють, самі змінити нічого не можуть або не хочуть, а кроки мають бути від священнослужителів та держави.
Чи не змінили ставлення після війни? Багато людей кажуть, що тут треба українську церкву зробити.
Я не знаю, кожного своя думка.
А ваша яка?
<laughs> Моя в яку ходила, таку й буду ходити. Чи я буду шукати щось інше? Як я живу тут близенько, і внуки ходять.
Ну, ходимо, у нас є ця церква, і ми ходимо, ми ходили спокон віків до неї, батьки наші, і ми ходимо. Не знаю, чи має воно до Росії відношення. Ну, хотілося б, щоб служилося і на українській, але вже то не від нас, то від влади, напевно, залежить.
Наразі за заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату вже підписались двісті двадцять шість народних депутатів.